Першу недільну школу Православної церкви України відкрили у Лаврі. У будівлі, яку раніше займали представники Московського патріархату, відтепер проводитимуть навчання для дітей віком від 5 до 10 років. Це свідчить про присутність української церкви на території Нижньої лаври, зазначив митрополит Епіфаній. Він і освятив приміщення. Поки що школа розрахована на один клас, тому перевагу будуть віддавати дітям військовослужбовців, зокрема тим, хто втратив батьків на війні. Згодом, кажуть, планують розширювати класи, щоб навчатися мали змогу всі охочі. Школа працюватиме вихідними, тут навчатимуть і православної віри, і будуть предмети для розвитку та дозвілля. Діти навіть зможуть стати учасниками самих богослужінь.
Для нас справді історична подія, адже тут на території Нижньої Лаври ми започатковуємо недільну школу, щоб дітки вивчали закон Божий, щоб були добрими християнами.
Ми будемо зосереджувати увагу на тому, що найперше викладання тільки українською мовою, і загалом буде поєднання предметів не лише священної історії, біблійної історії, так, але будуть і предмети розвитку і різних ігор.